Таємний син Чарльза та Каміли бажає відповідей. Повсякденна Кетрін, Гаррі та Меган купили будинок та багато королівських візитів. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. А почнемо ми цей тиждень з новин Вільяма та Кетрін та нової неофіційної її фотографії. Ми дізналися, що цими вихідними Кетрін відвідала футбольний матч, де був учасником принц Луї, і так само одна з матусь її сфотографувала, коли вона спілкувалася з іншою матусею. Як вона розповіла, то вона була дуже здивована, що на звичайному матчі, футбольному матчі дітей було дуже багато людей. Вони усі щось обговорювали, скупчувались в одному місці і були якісь насторожені. І тоді вона дізналася якраз, що туди прийшла Кетрін, і саме вона стала винуватицею того, що цей звичайний дитячий матч перетворився на щось незвичне для всіх цих людей. У вівторок принц Вільям вирішив не відставати від свого сина, тому він приєднався до заходу на півдні Лондона, організованого ен еф ел Foundation ю кей. Це благодійна організація, яка працює з молоддю в знедолених районах. Там він пограв в американський футбол. Гравці підмітили, до речі, що в нього дуже вправна рука, що він надзвичайно гарно грає як для початківця, і він пожартував, що тренуватиме свої нещодавно набуті навички вдома та, можливо, розіб'є кілька вікон. Сподіваємось, що в нього дійсно дуже вправна рука, і тому всі вікна в їхньому будинку залишаться цілими. В понеділок в Британії також розпочався тиждень, присвячений матерям, які втратили своїх дітей. І Кетрін не могла не згадати про це в своїх інстаграм-сторіс. Вона написала: «Це такий важкий момент для тих, хто пережив спустошення через втрату дитини. Посилає любов, силу та надії усім постраждалим». І згадуючи соціальні мережі, я не можу з вами не поговорити про те, наскільки розвірусилося тіктоком одне відео з попередньої зустрічі виходу Кейт, про яке ви, до речі, можете дізнатися з попереднього відео. Я там дуже детально розповіла і фотографії, і відео. Тож, в тіктоці зараз надзвичайно популярне це відео, де Кейт нібито стає погано, і вона біжить кудись в сторону, за нею біжить її асистентка, і потім вона повертається. І головна тема, яку б я хотіла з вами обговорити, це те, що деякі люди просто написали, що це був надзвичайно емоційний момент, тому що вони відвідували батьків, чиї дітки вже не з нами, чиї життя забрав один підліток, і їй просто потрібно було пару хвилиночок на самоті. І в той же час з'явилися люди, які підписували це відео «Кейт побігла змінювати свою кишечну стому». Тобто це такий мішечок, в який виводяться усі продукти нашої життєдіяльності після того, як видаляється кишківник, і ось вони кажуть, що вона саме за цим побігла. Насправді мені цікаво, звідки ці люди знають, яка операція в неї була, що в неї саме стома стоїть, і що вони настільки впевнено про це говорять, поширюють це в маси, тому що дуже багато лайків, коментарів, поширень і так далі з'являється на подібних відео. І я більш ніж впевнена, що дев'яносто відсотків людей, які читають і бачать ці відео, вони не знають, що це неправда, або хоча б це не підтверджено. Тому мені дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте взагалі про ці відео, чи коректно взагалі писати про те, що в неї стома і так далі, інші приписувати діагнози, взагалі не знаючи, що там дійсно було. Мені здається, що дійсно можна було би написати хоча б, що їй просто стало погано. Погано може бути в різних спектрах, як і погано емоційно, так і погано фізично, але приписувати якісь діагнози, ну, не знаю. Що ж, а поки ви пишете свої коментарі, свої думки, ми продовжимо. І далі також у нас було досить багато виходів Вільяма. Перш за все, він вручив орден у Віндзорі, а потім він приїхав на церемонію вручення нагород Centrepoint Awards, і він там був не сам, тому що там до нього приєдналися сестрички Спенсер, це його двоюрідні сестри, вони доньки молодшого брата принцеси Діани. І ця нагорода відзначає молодих людей, що були безпритульними, але змогли вибратись, змогли побудувати якусь кар'єру. І для Вільяма насправді це дуже особливий патронаж, тому що це була перша організація, котру він, так би мовити, взяв під своє крило. І вона також пов'язана з принцесою Діаною, тому що до нього її покровителем була саме вона. І ось так Вільям перейняв від неї цю організацію. Ми знаємо, що для нього справа безпритульних дуже близька до серця, і він також надихався роботами його мами. І тепер ми, до речі, з вами можемо порівняти дві фотографії з дві тисячі восьмого року та дві тисячі двадцять четвертого року. На обох фотографіях ми бачимо принца Вільяма та пана Обакіна, це ес е о цієї організації. І ось дві тисячі двадцять четвертий рік вони йдуть на церемонію нагородження, а у дві тисячі восьмому році вони разом ночують на тротуарі, на вулиці для того, щоб краще відчути, як це бути безпритульними. І тоді ж Обакін розповідав, що він взагалі не сильно то сподівався, що принц Вільям Погодиться, але, як ми бачимо, все це відбулося і вони ночували на вулиці. На церемонію прийшли усі три сестрички Спенсер, це Кіті, Еліза та Амелія. Але у Кіті Спенсер була дещо важливіша роль, тому що вона також приєдналася до принца Вільяма на сцені, вручила нагороди та проголосила промови. До речі, нова дівчина їх батька Чарльза Спенсера ініціювала судовий процес проти колишньої вже дружини графа, графині Карен Спенсер, за звинуваченням у зловживанні приватною інформацією. Дуже цікаво, що ж вона там розповідала і кому і як. Поки що ця Кет Джарман нова дівчина, вона лише дівчина за чутками, але у нещодавному інтерв'ю The Times Чарльз Спенсер відповів, що ми близькі, ну, досить близькі насправді. Тому далі чекаємо, чи дізнаємося ми ще якісь деталі цієї справи. А мені, до речі, цікаво, чи знали ви про брата принцеси Діани, що в нього є діти, і, до речі, це не всі діти, зараз в нього там і розлучені, і так далі. Якщо вам буде цікаво більш детально дізнатися про цю частину родини, то напишіть також в коментарях. Ну і останній вихід принца Вільяма був в Корнуолі. Він також герцог Корнуолський. Цей титул автоматично надався принцу Вільяму як спадкоємцю після смерті королеви Єлизавети. І ось у Корнуолі він відвідав дачі коледж Стоук, та там він зустрівся з молоддю, яка там навчається. Ми отримали дуже багато фотографій, відео, як він приєднався до усіх можливих активностей в цьому коледжі. А також нам розповіли, що собака принца Вільяма та Кетрін має особливе місце в їх будинку, тому що вона завжди спить разом з ними у ліжечку. А також він відвідав кафетерію цього коледжу і протестував улюблений десерт Кетрін. І це виявився ірисовий пудинг. Він продегустував його і сказав дуже добре. Ну тому Кетрін треба було приїжджати разом з ними та також пробувати цей пудинг. Але на завершення цього блоку про Вільяма та Кетрін також стало відомо, ким хоче бути в майбутньому принцеса Шарлотта. І виявилось, що вона прагне стати медсестрою, і кажуть, що батьки не здивовані, а вони навіть пишаються, тому що вона така турботлива маленька дівчинка, яка також знає, чого хоче, тому вони не здивуються, якщо вона все-таки розгляне медсестринство як одну зі своїх головних справ, коли підросте. Тепер ми переходимо до новин короля та королеви. В них досить багато, тому що вони вирушили в тур до Австралії, але перед цим король відвідав прийом лідерів міжнародного бізнесу в соборі Святого Павла, а потім він відвідав Неймовірний просто гала-концерт, де грав Саймон Джу на скрипці Ніколо Паганіні вісімнадцятого століття. Також перед цією поїздкою нам показали новий герб короля. Коли з'являється новий монарх, усі основні частини вони залишаються незмінними, але деякі моменти в мальовці, в тому, який розмір там корони і так далі, вони змінюються. І тут краще вже поставити на паузу для того, щоб краще розгледіти якісь деталі, але ось також знаєте, що є і новий герб короля. Ну а вісімнадцятого жовтня розпочався цей тур Австралію та Самоа за участі короля Чарльза та королеви Каміли. У нас досить так відрізняються часові пояси з Австралією, тому новини виходили вночі, вже зранку ми дізнавалися все, що відбулося за цілий день. І так ми ввечері п'ятниці побачили, як вони прилетіли. І, до речі, я в своєму телеграм-каналі виставляла пряму трансляцію, тому також залітайте і підписуйтесь там, щоб дізнаватися щось першими, дізнаватися якісь цікаві подробиці. І ми побачили, що Каміла повністю повторила свій образ з офіційного австралійського портрету. І ми на ній бачимо брошку, австралійська брошка Ватл. Її подарували королеві Єлизаветі під час її туру до Австралії. Вона була першим монархом, котрий відвідала Австралію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І вона її дуже любила, під час всього туру майже носила, і потім протягом років також одягала цю брошку. Також, зважаючи на всі новини, що я розповіла у попередньому випуску новин, у нас були побоювання, як же зустрінуть Чарльза та Камілу в Австралії, але насправді їх зустріли досить таки приязно, тому що навіть на Сіднейському оперному театрі показували фотографії Чарльза та Каміли під час їх візитів, також візитів королеви та молодого Чарльза. І тому це був досить такий гарний прийом, як мені здається, дуже багато гарних фотографій і також фотографії Чарльза та Каміли на фоні. Наступного ж дня в суботу вони трошки погуляли під сонечком Австралії, відпочили, тому що це був досить такий довгий переліт. Вони з Лондона прямували окремо, потім вони в Сінгапурі зустрілися, а потім вже полетіли разом до Австралії. І коли у нас вже була ніч суботи, в них розпочався день неділі. Тоді вони спочатку відвідали церкву Святого Томаса, там вони якраз таки розписалися в Біблії. І що цікаво, перший підпис – це від королеви Єлизавети, також ми бачимо підпис принца Філіпа. Ну а Чарльз та Каміла розписалися на тій же сторінці.
де зверху стоять підписи Чарльза та Діани під час їхнього також візиту туди. Ну і звісно ж, враховуючи натовпи, які там були, не обійшлося без протестувальників і без людей в футболках з досить такими неприємними надписами для королеви Єлизавети. Пізніше ж вони відправилися в Адміралтейство, де вони живуть. Там король зустрівся з генерал-губернаторкою Австралійського Союзу Семою Мостен і губернаторкою Нового Південного Уельсу Маргарет Бізлі. А на завершення король приїхав в парламент Нового Південного Уельсу. Там він виступив з промовою на двохсотріччя парламенту, і він сказав, що для нього велика радість вперше приїхати до Австралії як суверен і відновити любов до цієї країни та її народу, яку я так довго плекав. Отже, дякую, дякую, пані та панове, за те, що змусили мене відчути себе таким бажаним гостем. І ми з вами, до речі, будемо вже в наступному відео, тому що це довгий візит, спостерігати, чи вдалося йому відновити любов цих країн до себе, тому що, як кажуть, це тур для відновлення його поваги серед цих народів. І знаєте, що також цікаво, що після того, як з'являється дуже багато новин, офіційних новин від Чарльза та Каміли, Вельських і так далі, стає все менше і менше новин від інсайдерів. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Але все-таки одна новина таки просочилася і дуже-дуже цікаво. В Австралії живе чоловік Саймон Доранто Дей, який стверджує, що він таємний син Чарльза та Каміли. І він вже протягом багатьох років вимагає Д Н К-тест для того, щоб підтвердити, що справді він їх син. Там була досить така цікава історія. Він стверджує, що його бабуся працювала на королеву Камілу, і потім вона якраз таки і займалася його усиновленням в Австралії. І от, як він сам сказав, він дуже чекає цього австралійського туру, тому що він хоче прояснити усі питання. Він не сказав, як саме він збирається це робити, але уже у всіх охоронців точно є його фотографія, усі точно дивляться в два ока для того, щоб не пропустити цього чоловіка, тому що невідомо, що він збирається зробити, можливо, хоче якось взяти біоматеріал для аналізу. І враховуючи те, що вони там пожимають руки багатьом людям в процесі протягом свого королівського візиту, тому охоронці Просто не відходять від короля та королеви. Поки що його не було видно, але в нас чекає ще приблизно тиждень, тому подивимось, що буде далі. А на цьому ми перейдемо до Софії, яка також здійснює свій візит, але вже в Республіку Чад. Вона стала першим членом королівської родини, котра офіційно відвідала це місце. І так само, як вона відвідувала Україну для того, щоб відвідати жінок, дітей, котрі страждають від бойових дій та котрі зазнали насильства. Якщо ви не бачили про цей візит, то, звичайно, заглядайте в це відео. Так от, вона так само сюди приїхала, зустрілася з жертвами, зустрілася з людьми, котрі є біженцями, а там в місті Адре прибуває приблизно чотириста нових біженців кожного дня. І також, як розповіли, що Софія обіймалася з усіма цими жінками, котрі постраждали, і також розповіли, що вона просто не стримала сліз. А ми, звісно, з вами розуміємо, чому, тому що це досить жахливий досвід цих жінок, дітей та інших людей. А тепер ми перенесемося в трошки більш позитивні новини. Ми дізналися, що принцеса Беатріс та Сара Фергюсон відвідали десятий щорічний Lady Garden Foundation, який привертає увагу до гінекологічного раку. І також вона спонсорує дослідження здоров'я жінок, що дуже важливо. Якщо ви не знали, то багато хвороб і так далі раніше тестувалися на чоловіках, навіть жіночих хвороб. Тому це надзвичайно важлива ініціатива. Далі ж п'ятнадцятого жовтня Сарі Фергюсон виповнилось шістдесят п'ять років. Також її привітала принцеса Євгенія. Вона каже: «Вітаю з днем народження, мою прекрасну матусю. Я так пишаюся тим, яка ти бабуся, яка ти мама і яка ти жінка. Ти надихаєш мене, а наші нескінченні розмови приносять мені стільки щастя й неймовірну підтримку». І, до речі, в цей же день був день народження у кронпринца Данії. Крістіну виповнилося дев'ятнадцять років, і ми отримали ось це нове фото. Я, чесно, його спочатку не впізналася, тому що в нього нова зачіска, і він зараз перебуває в Східній Африці, тому ось таке гарне фото ми отримали. А ми поки що повернемося до Сари, тому що вона приєдналася до Тіктоку. Там вона виставила перше відео про те, як вона розповідає, що вона пережила, дізнавшись про те, що в неї рак, про лікування і так далі. І досить неочікувано, вона навіть лайкає коментарі, тому що мій коментар вона також в Тіктоці лайкнула. І кажуть, що вона перша королівська особа, яка приєдналася до Тіктоку.
Але насправді це не досить точна інформація, тому що є ще Майк Тіндал, який веде свій TikTok. Він навіть виставив відео, як він провів разом з родиною та друзями свій день народження. Так, йому виповнилось сорок шість років. Майк взагалі він чоловік Зари Тіндал, доньки принцеси Анни. І я дуже люблю цю пару, вони такі щирі, милі, класні, тому я особисто від серця вітаю його з його днем народження. Тепер же ми перейдемо до блоку про Гаррі та Меган. Насправді новин не так багато, виходів взагалі немає, тому що мені здається, що в них щось типу відпустки. Тому що в четвер ми побачили ось це відео, де принц Гаррі ловить хвилю на Таїті. І знову ж таки, шанувальники королівської родини розділилися на два табори, тому що перші кажуть, що принц Гаррі такий класний, він живе своє життя, життя мрії, каліфорнійської мрії. А інші шанувальники кажуть, а Гаррі, а якби це штучна водойма, а ти переживаєш за екологію, а це шкодить екології, то як ми тут зійдемося в думках, ну, щось не сходиться. Тому, в принципі, все тут стабільно. Також є питання, чи була Меган разом з ними, тому що це ж все-таки відпочинок, а не робота. Але фотографії поки що ніяких я не знайшла. Але ми дізналися так, що вони придбали будинок в Португалії, там саме живе принцеса Євгенія разом з чоловіком та з дітками. І як кажуть, що вони хочуть бути поближче до хоча б цієї частини своєї родини, щоб у них був куточок власний в Європі, щоб і було близько до Великобританії, і щоб можна було там також відпочивати. І, ну і звісно, для того, щоб спілкувалися Арчі та Лілібет хоча б з цими своїми братами, якщо вже з іншими вони не можуть спілкуватися. Зараз все більше з'являється людей, які знали P. Diddy та розповідають нові деталі його справи. І так висловився колишній публіцист P. Diddy Роб Шутер та розповів, що на піку своєї слави репер був буквально зачарований королівською родиною, він намагався долучити до своїх шалених вечірок принца Гаррі та принца Вільяма, просив цього Роба телефонувати понад десять разів їм та запрошувати. Він був готовий усе їм проплатити, і переліт, і харчування, і навіть їхню безпеку. І як ми можемо зрозуміти, то вони не сильно то й погоджувались. А також він розповів, що вдома у P. Diddy, в його нью-йоркській квартирі в фоторамках висять фотографії принца Вільяма та принца Гаррі. Настільки він хотів Бути разом з ними. Він вважає себе королем вечірок, і як справжній король він хотів, щоб поруч із ним були два принци. Ну і на завершення ми також дізналися одну маленьку новину, про що розповіла жіночка з оточення королівської родини, про те, що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Гаррі та Меган відвідували Австралію, то Меган була досить така рада лестощам, котрі вона отримала, але в той же час вона була здивована, що вона не перша особа, тому що їй б насправді говорили, куди йти, як йти, з ким говорити, з ким не говорити і так далі. Тому вона була здивована таким правилам королівської родини та їх королівських візитів. А на цьому моменті ми переходимо до іншого королівського візиту, але вже бельгійців у Францію, тому ми закриваємо блок британської королівської родини та переходимо до інших королівських родин. А тут усі країни, котрі ви любите, і Іспанія, і новини з Норвегії, і Швеції, тому залишайтесь та не вимикайте відео. Що ж, бельгійці в Франції перебували три дні, там розпочався, звісно, візит з офіційного привітання, покладання віночків, а потім ввечері нас чекав прийом у Версалі. Надзвичайно гарно, я за це люблю візити до Франції. Але що цікаво, ми також там побачили ще й принца Еммануеля. А насправді це дуже незвично, тому що коли приїжджає королівська родина в іншу країну, то зазвичай це приїжджає королівська пара. Тобто зазвичай це саме двоє людей. Але принц Еммануель не просто так там був, тому що він також зараз навчається по обміну у Франції, і ось його також запросили туди на бенкет. Наступного дня король, королева та пані Макрон пообідали з деякими культурними діячами, погуляли містом, а потім ввечері вони відвідали приголомшливий замок Шантаї, де відбулася виставка, присвячена Луїзі Марії де Орлеан. Це перша королева бельгійців, і от таку виставку, присвячену матері бельгійської династії, якраз король та королева Бельгії відкривали разом з подружжям Франції. Ну а третього дня вони поїхали в місто Ліль, що має багато зв'язків з Бельгією. Наступними ми поговоримо про родини Греції та Нідерландів, але ми знову ж таки повернемося трошки до Великобританії, тому що вони зустрілися разом в Лондоні, в Мейфері, біля Освальдс. Це, це приватний клуб, який відвідують багато членів британської королівської родини, такі як принцеса Євгенія та принцеса Беатріс, також принц Вільям є учасником цього приватного клубу, тому не дивно, що і інші королівські родини там також є в списку учасників. Йорданія також нам про себе трошки нагадала, тому що ми вперше побачили принцесу Раджву, Після виписки, після народження її донечки. Ось тут у цьому відео я розповідаю про це народження і багато-багато фотографій та відео, які ми отримали після цього. І вони тоді з принцем Хусейном відвідали футбольний матч Йорданії з Оманом. Я сподіваюся, що далі ми будемо її бачити трошки частіше. Швеція також нас радує новими виходами, тому що спочатку король зустрів нових послів, потім кронпринцеса Вікторія зустріла віце-президента Нігерії, а потім королю та королеві показали, що ж має бути в кризовій скринці, та роздали такі брошурки про це. А пізніше вони разом побували в оперному театрі Стокгольму. Принцеса Софія також не відпочиває, вона побувала на церемонії вручення дипломів університету Софія Хемет в ратуші в Стокгольмі. Ми бачимо, до речі, в неї животик, коли він так повертається, він досить так підріс за останні місяці або, можливо, трошки більше. Перенесемося в іншу скандинавську країну, в Норвегію, і там також був ще один державний візит, боже, скільки їх цього тижня. І там до Норвегії приїхала президентська пара Фінляндії, потім був бенкет, і нам навіть показали відео. Насправді з бенкетів я навіть більше люблю відео, ніж фото, тому що можна все порозглядати, які там деталі. Але ми не можемо завершити розмову про Норвегію, не поговоривши про Маріуса Хобі. Це син кронпринцеси Метте Маріт, з ним там величезний скандал, просто у мене, здається, декілька є відео про це, я вам додам ось тут скріншоти, де є розмови про це. Тож, також там стало відомо, що хоча він і зізнався в провині щодо своєї теперішньої, можливо, вже колишньої дівчини, він в той же час заперечує, що він щось подібне чинив щодо своїх попередніх двох супутниць. І навіть стверджує, що взагалі-то це він був жертвою там. Ох, можливо, б краще б це було вже не додавати, але добре, якби він сказав, що там нічого не було, а ще казати, що то він був жертвою, враховуючи всі деталі цієї справи, ну, краще б вже промовчав, якщо чесно. І також нам стало відомо, що там він в вересні ще влаштовував дикі вечірки вдома у своєї мами та свого вітчима. І після цих вечірок якось так цікаво стається, що приїжджає рейд мотоциклістів, який грабує будинок і вносить деякі речі. Якось так сталося, ну, збіг обставин, напевно. Я сподіваюся, що після усіх цих новин принцеса Інгрід Олександра, котра раніше казала, що вона бере приклад з Маріуса, відкине цю думку і не буде брати приклад з такого свого старшого брата. Тому що Усе, що він робив, там і заборонені речовини, і напад на жінок, і так далі. Я думаю, що це не личить майбутній королеві Норвегії. Але давайте ми завершимо на більш нормальних новинах, перейдемо ми до Іспанії. І там ми дізналися, що король прилетів на авіаносці, щоб слідкувати за регатою. Досить таки класне в нього таксі, я думаю, що багато людей хотіли би так само. А потім нам стало відомо, що він побував на відкритті нового курсу в Королівській академії, а пізніше вони разом з Летицією очолили святкування сімдесятиріччя групу «Планета», котра пропагує читання. І після цього ми побачили, як королева Летиція побувала на події, присвяченій Всесвітньому дню психічного здоров'я. Ну, а я вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. Чекаю ваші думки взагалі про ці новини, про таємного сина Чарльза, про будинок Гаррі та Меган, про Норвегію, що ви взагалі думаєте про усі ці події. А ми з вами вже побачимось у наступних відео.